Що раптом несподівано у Львові на вулиці в центрі самого Львова появляються якісь молоді хлопці, які вдягаються по-козацьки, в шаровари, в шапки, смугастики, всі інші, звідки вони беруться, ніхто не знає, знаєте, якийсь сюрприз. Виявляється, що Шевченка начиталися.
А хто це були?
Галицький купець Демид поїхав до Києва і привіз перший кобзар. І цей кобзар почала читати ця молодь. Вона раптом відкрила собі, що, виявляється, Україна існує. Їх так це захопило, знаєте, не знаю, як, як зараз, знаєте, драйв такий. Вони почали себе уявляти українцями. От, і це всі питали, що читання Шевченка для них було, знаєте, щось як навернення, як откровення. Вони раптом зрозуміли, що вони українці, вони почали вдягатися як українці. Але потім почалися сумніви. Ну, перш за все, козаки, вони ж не любили уніатів, а вони уніати, греко-католики.
Мгм.
По-друге, Шевченко, це степ, це степ, це козацтво, це інше. А де ж в Галичині степ? Він не пасує.
А де Дніпро широкий? Так?
Де ні, щось він не пасує. Питання, де ми є. Тому що дуже важливо є, що той, хто визначає цю територію, той час це були поети.
Мгм.
Ключові, хто визначає територію, ну це, знаєте, де поет, маєте поет, вони визначають своїми творами. Чомусь так стається, можна добре говорити, що в цій, в цій території нашій ключову роль національного творенні категорії так званих національних поетів.